Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української літератури. На минулому уроці ви ознайомилися з біографією українського письменника-сучасника Олександра Гавроша. На сьогоднішньому уроці ми будемо знайомитися із його твором, із його повістю «Неймовірні пригоди Івана Сили». Отож, діти, я хочу, щоб ви прослухали цю інформацію. Я думаю, що після прослуханої інформації вас, вас дуже зацікавить цей твір, і ви із задоволенням його прочитаєте. Як я говорила вам на минулому уроці, цей твір «Неймовірні пригоди Івана Сили» є біографічним. В ньому розповідається про життєвий шлях відомого закарпатського спортсмена, циркача Івана Фірцака. Отож, сьогодні на уроці ви більше ознайомитеся з біографією цієї видатної людини. І також ми з вами подивимось, де автор використовує щось надумане, а де саме у нас є присутні суто біографічні дані. Сила та розум – краса людини. Про це говорить народне прислів'я. А чи так це, чи ні, ми спробуємо в цьому розібратися, коли е, передивимося цей відеоурок. А сьогодні ми з вами помандруємо у світ сучасної дитячої літератури. Вам відомі імена багатьох сучасних українських письменників, які пишуть для дітей. Сьогодні ми з вами познайомимося з творчістю, як я вже вам і говорила, нашого письменника-сучасника Олександра Гавроша. Сьогодні ми з вами повторимо біографічні відомості саме про цього письменника і ознайомимося з його твором, який приніс йому найбільшу славу. Це твір «Неймовірні пригоди Івана Сили». Народився Олександр Гаврош двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Ужгороді. Закінчив факультет журналістики Львівського національного університету імені Франка, працює в закарпатських та всеукраїнських засобах масової інформації. Твори письменника друкувалися в багатьох сучасних видавництвах і часописах. А ще Олександр Гаврош має е, перемоги у таких творчих проектах, як «Коронація слова». Неймовірні пригоди Івана Сили, найдужчої людини світу, це найбільш популярний твір Олександра Гавроша. Ця пригодницька повість розповідає нам про яскраві пригоди неперевершеного гірського силача Івана Сили, що став чемпіоном Європи з кількох видів спорту, об'їздив півсвіту, виступаючи в цирку, де здобув чимало яскравих перемог. дві тисячі тринадцятого року на основі цієї повісті було знято фільм «Іван Сила», графічними кадрами якого і проілюстровано видання. Твір присвячено пам'яті Антона Копинця, який був автором авантюрно-пригодницького роману «Іван Сила» на прізвисько Кротон. Давайте ж з вами дізнаємось, хто ж це такий Іван Сила і чому так мало відомостей про цього закарпатського богатиря. Американська преса називала його найсильнішою людиною двадцятого століття. Іван Сила мав справжнє прізвище Фірцак. Він народився в селі Білки на Закарпатті. Уже з самого дитинства він прославився своєю силою. Казали, що одного разу, коли телиця пошкодила ногу, Іван приніс її додому на плечах. А ще подейкували, що дід хлопця у лісі вбив ведмедя поліном. За це і діда, а пізніше і Івана на селі прозвали Силою. У двадцять років Іван Фірцак подався на заробітки до Праги. Він працював на заводі, потім вантажником на залізничному вокзалі. Однак вже дуже скоро Іван стає спортсменом. Першим і одразу переможним спортивним поєдинком для нього був бій із мандрівним силачем Вілетом. Ця подія змінила все життя Івана. Саме тоді його помітив тренер. Дуже цікаво, як розвивалася далі кар'єра, скільки злетів і падінь довелося пережити Івану Силі. Уже у двадцять три роки колишній вантажник здобуває першість Чехословаччини на чемпіонаті з важкої атлетики, піднявши на той час дуже величезну вагу – сто п'ятдесят кілограмів. Однак невдовзі у житті Івана Фірташа стається трагічна подія.
Автомобіль, яким вони їхали разом із тренером, зазнає аварії. Тренер гине, а Фірцак на шість тижнів потрапляє до лікарні. Але це ще не всі потрясіння. Поліція звинувачує його в умисному вбивстві тренера. Але, на щастя, двоюрідний брат тренера, який загинув, знав про чудові стосунки між тренером та Іваном і домігся звільнення спортсмена, сплативши за нього велику грошову заставу. Після цього життя Івана ще раз круто змінюється. Йому пропонують роботу в празькому Герцферд-цирку. Про те, як в подальшому склалась доля головного героя, ми з вами дізнаємося на наступному уроці. А я попрошу вас перейти за покликанням, яке є внизу під відео, і розпочати читати твір «Неймовірні пригоди Івана Сили». Як я й говорила, цей твір є біографічним, досить цікавим, і я думаю, що ви отримаєте велике задоволення після його прочитання. Отож, на сьогодні я поки що прощаюся з вами, бажаю вам успіху, до нових зустрічей!